І нині Китай стрімко нарощує свій ядерний арсенал і до дві тисячі тридцятого року може мати тисячу ядерних боєголовок. Ось про таке пише Політико із посиланням на новий звіт Пентагону. Там зазначається, що за останній рік Пекін додав щонайменше сто боєголовок, і тепер їхня загальна кількість вже перевищує шістсот одиниць. Країна також має найбільший флот у світі та активно модернізує військові сили. Видання зауважує, що Китай продовжує дотримуватися політики невиконання ядерної зброї першими, але вже активно працює над розширенням і модернізацією своїх ядерних сил. Ну що ж, давайте далі перейдемо більш розлого та ґрунтовно до подій, які сьогодні розгорталися у Брюсселі. Нині президент України Володимир Зеленський провів там прес-конференцію. Зокрема, перше питання, яке прозвучало від журналістів, стосувалося різдвяного перемир'я, що запропонував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Зеленський наголосив, що він не розмовляв з Орбаном, коли той висунув ось таку ідею.
При всій повазі у пана прем'єр-міністра немає ніякого мандату на перемовини. Третє, його відносини з Путіном, вони занадто теплі для того, щоб ставити Путіна на місце. Яким чином і що пропонує угорська сторона, мені це невідомо. Окрім того, що це просто звучить якось, знаєте, святково, різдвяний обмін. Ну, нам зовсім не весело. І тому ми так е, реагуємо. І нічого не може бути, обговорюватись або вирішуватись за Україну без нас.